На душі зима, на серці пітьма, випав із гнізда, ніщо не окриля. На душі зима, на серці пітьма, випав із гнізда, ніщо не окриля, лишила рідня і тече сльоза, все, що маю я, зламане життя. Допоки малий, проблем не існує, завжди веселий і повен радості, всі тебе люблять, життя ще не душне, а ти не ціниш милості даний, та роки пройшли, змінивши вектор без білих ліній на чорному фоні. Не цукор в житті змусив стати поетом, відчай, біль, поняття тотожні. Я довго шукав на шляху позитив, як результат іронію, лиш намутився, наче мати з народження, страх висоти, а потім померти, павши із ліжка вниз, надію зламано, як крихке скло, і гострі уламки рані знов і знов забуто сміх, я всіх підвів, тут лиш тихий шепіт нездійснених мрій. Тут лиш тихий шепіт нездійснених мрій. Тут лиш тихий шепіт нездійснених мрій. На душі зима, на серці пітьма, випав із гнізда, ніщо не окриля. На душі зима, на серці пітьма, випав із гнізда, ніщо не окриля, лишила рідня і тече сльоза, все, що маю я, зламане життя.
Бро, привіт, це Грейп. Я знаю, що ти, як завжди, писатимеш все в останні дні. Льош, єдине, що прошу, не заглиблюйся дуже в розкриття теми, а то, бля, буде піздець. До речі, додай це голосове в раунд, в мене є повідомлення Snowflake. <clears throat> Єгор, пішов нахуй.
<laughs> Привіт, Єгор. Ти ж знаєш, що я не кілгрейп. Мені вистачить одного тейку, щоб трахнути тебе. Тебе ж не трахали одним тейком? В чат заходить сніжинка, хоча на дворі вже травень, і відразу заявляє: ви мене всі заїбали, правда, вдягне біле пухнасте, навіть у спеку плюс 30. До речі, якщо накину гівна язиком, зробить тут чисто. Сніжинка тут, увага, крига, скресла, панове, кожен його войс, крик душі про неоцінене горе. Якщо Єгор у чаті у свій бік агресію пан Ловен, вже насправді він уявля себе героєм. Єгор в якомусь плані є насправді особливим, йому випала нагода тут свої внести корективи. У грі Exit він зберігся, замість геймпаду мікрочлен. Рандом вибрав тобі опа, знов пиздати з ТПФМ.
Можливо, нарив якісь факти, можливо, чекає нас буря. У тебе насправді є шанс, сьогодні немає озброєна в суддях. Шалавами не міф, тому в ТПФМ повір, ми як зграя вовків сьогодні їбе тебе Фенрір. Скажи, хто твій друг, я знаю цього дідугана, й не для кого не секрет, що Снофлек шлюшка Дем'яна. Коли Врангель зізнається, що насправді любить члени, ти впевнений одразу оформиш шлюб одностатевий. Ти подумав, що в Дем'яна є якісь проблеми з зором, відпустив собі волосся, щоб він на рота дав за рогом. Я по дівках, а ти підор, ми з тобою зовсім не схожі. Майже цитую класика, дарма Єгорчик, ти попався Льоші. А зараз, Єгор, я тобі покажу, що таке скіл. Проти мене Саб-Зіро чи що? Фаталіті буде на біті Скорпіон. Треба сніжинку посмажити, щоб нарешті додати тебе у свій раціон. Бля, настав час з тобою кінчати, вже натискаю на рації он. Мої хомі готові за мене вписатись, твоє існування припиню дзвінком. Але перед цим зрозуміти потрібно, що ти за окунь, з якої водойми, на що ти клюєш, а найцікавіше, ти чи карась більше шарить за нотки. Впевнений ти, як і більшість у чаті, мені прочитаєш без збереження форми, повторює Карасу, а не карась. Невже мало тобі було підготовки? Давай із тобою будемо відверті сьогодні по факту. Перший мій батл, ти вже на досвіді, батлишся вдруге, в тебе навіть більше поразок. Виходить, що я у барі ноунейм, але глядачі вболівають за мене. Це не тому, що я охуєнний, а тому що всіх від тебе вже верне. Всіх хуєсосиш, висміюєш творчість, пиздиш на кандибу, ти гівноїд, хоча у самого у списку досягнень лише із Матильдою хуйовий фіт. Ти переходив на особистості, а чи світ, ти вивчав індивід, бо думка про тебе у більшості склалась те, що оральний ти ананіст. Але вони не праві, ти просто дитина у тілі мого ровесника, синдром дефіциту уваги з дитинства не зменшився. Ти хочеш обіймів підтримки, можливо, сосати Врангелю пеніса після того, як підеш із батлів. Клоун для тебе ідеальна професія. Я розумію тебе як ніхто, я сам це проходив, але ще у школі я всіх зачіпав, на людях сміявся, вночі захлинався від сліз на балконі, я рився в собі, листя коноплі, з ними хотів знайти недолік, а зараз дивлюся на тебе, в дзеркалі риси знайомі доволі. Я починав писати цей раунд, в мене було море агресії, шукав інфу, вивчав твої треки, злість до сніжинки розпирала артерії, хотів спросить за твої слова, їбало розбити, щоб кров'ю умився, бо кров на снігу виглядає пиздато, дав би краси на твоє рильце. Потім я глибше тебе розібрав, майже як Врангель, тільки не членом в тобі роздивився травму з дитинства, проблеми, які здаються пеклом, твоя поведінка — це самозахист, щоби морально бути в безпеці. Слухай, Єгор, мені тебе шкода, треба покласти край суперечці. Тебе не вважають за особистість, ти для всіх просто образ токсичний, що тенором хриплим мати читає, не завжди попадаючи в ритм, але це не вирок, це лише початок, ти можеш усе із часом змінити, все, що потрібно, нести ідею і не забудь на помилках вчитись. Судді скажуть, що текст не зубастий, можливо, вони у чомусь праві. Та щоб розтопити сніжинку, вистачить навіть тепла на чолі. Якщо перемога моя, твій холодний скелет закрию шафу, можете плакать, корчить гримасу, тут переможе тільки Карасу, біч.
Бля, прикинь, як поміліли батли в Україні. Два ноунейми, 7 хвилин, що писати, хуй пойми, блядь. Всього два раунди на екзит, мене три, хуясі батлери. Оце битва, буде, блядь, що дітям розказати. Нахуй батли, усім похуй вже давно. Ви і далі вигляд робите, що робите, хіп-хоп. Туса екзит, НБА, Панама, що ще слово Харків, коло. Я не шарю в цій хуйні, бо я не батлер, бро. Я здесь по фану чисто, я вчу слабих бути злими. Як робили би те саме, може якийсь був би рівень дискурсу. Та максимум, що можете зливати переписки. І так-то ви всі друзі, одна тіма, які діси, які біфи, це ж усе для діток пубертатних. Ми всі чимні люди, місце знаємо, що тут непонятно. В нас Сантера у призерах, і чел з голосу в фіналі. В чартах знову одні кацапи, но хохли ж не обучаємі. Їх бомблять, а їм давай тих підарів із рашки. Ну і похуй, що ні в кого з нас немає персонажу. Похуй, що ми всі безликі, зате ми всі свої люди. Чё-то не нравится хохліна, сука, хавай, що дають. Мене знають всі як фріка, мій тотемний звір Максим Дощі. Я тільки пижу, треків нема, як там ваші, їх нема теж, та все одно прийде слухач, нічого страшного, ми знаємо, маси завжди оберуть найкраще. Бля, мене наче покликали батлити, але це виглядає як побиття інваліда. Покажу тобі рівень, зроблю вигляд, що ти сильний опонент, хоч це послухає максимум дві людини. І хоч і хвилини ти не вартий навіть, я зроблю вигляд, ніби ми з тобою батлимо в фіналі. Ні старатися не буду, ти ще йобаний лошок. Просто для людей масакра завжди була охуєнним шоу. Реві малолетку тебе виєбу під техно, ти пиздиш дуже погане, отже я тут як детектор брехні. Мій дар божий це читати, пиздати людей, тож давай тобі розбиратись. На компасі ти кажеш, що ти ніби Папа Карло, а всі твої треки то ніби Буратіно. Це правда, твої треки тупі як поліно, а сам ти як і Карло, ніщита не потрібний. Я глянув на споті твого артиста дескрипцію, там про те, що ти репер-початківець написано, і це вже піздьош, Льоша, бо після твоїх раундів ти ніхуя не репер, це єдиний висновок. Блять, Антон, що мені нахуй підсунули? Буквально цього чела аж дві людини слухає. Бро, вся твоя музика настільки хуйня, що її чуло дві людини, і одна із них це я. І ці каверати, наче штучний інтелект. Зроби круту обкладинку для треку, вставте текст. Цікаво, чому не зробив іще крок уперед, не попросив зробити за тебе нормальний реп.
Сука, це відчувається як гра у гольф, бо тебе батлиться, це просто поганий спорт. У тебе буквально в споті, блять, профіль з плейлистом названий «Лучший реп за 25-й год». Блять, ну це просто йобаний сором. Я ніколи за життя таки не стану відомим, бо з такими опами, будь їх хоч 100, блять, я не досягну прогресу ніколи. Як же заїбали ці реперки, що кожен раз пишуть не текста, а твори, блять, для Марі Ванни. Ви не пишете роман, я не живу 100 літ назад. Я як базар, я так само і читаю, блять, звучиш як край Апачі з синдромом Дауна, не наче. Про що тобі панчі, як у чаті плачу, що у текстах мало панчів, повз біта хуячу, під хуйня немає качі, сюди мене за це й позвали, брат. Ледь не забув тему, 11 літ тому кацап зламав життя мені, я повернувся на батьківщину, хохли підхопили на допросі ФСБ, думав, мені було хуйово, поки не почув український реп. Нуль стилю, нуль цінність, влучаю, не цілюсь, спокійно, зачільтесь, не справжні фальшиві, іди відпочивай, я ще не починав, життя зламаєш репом своїм, хіба що своїй дівчині. Я не знаю, бро, що тут іще тобі робити далі, мертве не помре, тож і твій реп не має помирати, як завжди, у фіналі мала бути би якась мораль, ви всі знаєте, в фіналі мав би бути Михаль. Чи Михаль, блядь, хуй його знає, як там.